Мої розлади загострилися. Що в мене є неврози, я можу розколупати своє тіло до крові, що в мене просто нерви.
Жесть.
Я набрала, мабуть, більше двадцяти кілограм. Я конкретно переїдаю. Мені говорять компліменти, намагаються якось мене підтримувати. І насправді ніхто ж тобі в обличчя не скаже, що ти жаба.
Я сьогодні зроблю все, щоб ти побачила, що краса в тобі, хто б що не казав.
Коли ми стресуємо, нам здається, що нам щось повинно допомогти. І ми собі в голові вирішили, що це буде солодке. Але потрібно руйнувати ці зв'язки.
Це найкраща зустріч із психологом, яка взагалі в мене будь-коли була.
Ти готова побачити, хто до тебе прийшов сьогодні? Ні? Я зараз з нею це зроблю і нафарбую. Ось ось Наталя нарешті побачить себе нову змінену. Ти готова? Кажи мені так! Так! Дивись, яка красуня!